Всім привіт! Ми на каналі Ярко Бро. І це вже сьома частина один блок. Йой. Е, ми в прошлій частині, во, як ви бачите, построїли, то тут, чуть тут построїли. І цієї частини ми, напевно, докупаємося повністю до той, е, до наступного, е, ну, можна сказати, блоку. Нам лишилося всього лише, ну, десь, ну, приблизно. Ой, я дивлюся на той счётчик. Е, ну, дві. Ну, чуть-чуть, коротше. двісті. Ну, яка різниця? Е, ну, хто не бачив, е, в мене був перший стрім. Можете подивитися. Е, я аж перелякався. А, перший в стрімі. О, він якраз в загоні. Що, чого він побитий? Його хтось бив. Так, перше у нас є якраз шанс купити раз. Е. Мене намахали. Мене, здається, намахали. Або я просто щось не розумію. А ну зараз провіримо. Якщо мене намахали і не будуть спавнитися корови, то мене намахали. Або ти, житель, просто намахав мене. А, а я говорив за стрім. Е, стрім був, ну, недавно. Е, і ну, ми там про, проходили, ну, подивіться. Цікавий стрім. Е, я перший раз, ну, типу, стрім проводив, е, тому якщо я десь тупанув або що, це ж стрім. Там <laughs> вже нічого не повернути. Хіба якщо монтажувати. А я його не, не монтажував, я його так і виклав. І, ну, і в нас мене довго не було. Е, я викладу це відео. Е, ну, звісно, такий тяжкий сьогодні день, е, що капець. Я його, ну, капець. Тяжкий зі школою, том всім.
І ми вже добули тисячу триста три блоки. І нам лишається ще двісті блоків. Ну, так двісті блоків то є чуть-чуть. Тому е- я думаю, що ми включимось, як я добуду ті блоки. Я включився. Е, в нас появилися дві корови, він заспавнив. І в нього, коротше, я купив. Со, ну, не сорок п'ять, в мене ще було залізо. Той. Е, і тепер ми броню скрафтимо нарешті. Тепер це нарешті новий блок. Е, п'ятий. П'ятий блок. І що тут буде? Зараз подивимось. Дерево, як завжди. Е, ще дерево, <laughs> як завжди, пісок. Я бачив глину, але глина. Глина. Е, і о, нові руди. Ну, типа не нові руди, е, нові блоки. І. Знову здох. Знову пропадає. Може він, ну, не назавжди. Не знаю. Ну, типа він назавжди, але <laughs> не назавжди. Зараз якраз доламаємо цю кірку. Є. Тепер дивимось, що в нас є. Ми вже маємо, нам би скрафтити, о, у нас є ще залізо, і ще є одне. Поставимо. Далі, нам треба. Нам треба обов'язково дерево, ну, досок. І ми, напевно, зробимо палки. На всі палки. Е, далі ми зробимо раз, два, три, чотири. Так, обов'язково щит. Ми візьмемо, наприклад, топорик. Далі беремо кірку і меч.
І можемо мотику скрафтити. У нас і так його багато. Не знаю, навіщо я це зробив. Ну, нехай буде. Залізо вже є. Тепер нам треба забабахати всередину пічки, щоб далі переплавлялося. У нас є ще ж залізо і багато. Можемо скрафтити раз, два, три. І на останнє не хватило. Зараз е, я тільки не скрафтив. А, ще один. І повна залізна броня зі щитом готова. Тепер беремо так, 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 так. Схавати. Бо жрати хочеться. А, і так, во. А. Во. Пах-пах. Ой. Так, так, так. Во. Тепер оце сюди, сюди і сюди. Тепер. Во, дивіться, повна броня нарешті. Так. А на цьому. О, він заспавнився. А на цьому ми будемо закінчувати. А вже в наступній серії е, покупаємо чуть блоку. І в нас тепер є корова. Всім пока! Підписуйтесь, ставте лайки. І всім пока-пока-пока. Пока!